Ну, давайте с чего-нибудь начнем.
Хорошо, давайте начнем.
<chuckles>
Я хочу спросить, а вы психолог, как вы сами себя представляете?
Да.
Вот как бы вы, если вот так вот? <chuckles>
Я больше всего люблю темы достижения целей, самореализации, как там начать жить жизнью своей мечты. А, почему, почему и как я пришла к этим темам? Потому что в начале, когда я начинала работать как психолог, были самыми модными это семейная терапия. Это вот то, что люди как-то готовы были еще, чтобы а-ля спасти семью, а, или спасти семью, прийти к психологу. Но я увидела такую закономерность, во-первых, что многие семьи, в которых оба партнера реализованы, вот как, кстати, у вас, у них намного ниже уровень, э, вот этого несовпадения, потому что люди, э, в одном темпе, они одинаково заняты, да, то есть это не женщина, которая сидит, ждет его с работы, хочет внимания, а он приходит, он ничего не хочет, и они просто живут как бы очень разной социальной жизнью, и никто не виноват, но это несовпадение.
Мгм.
Э, и второй момент — это то, что я увидела, что как бы тебя кто-то не любил, не бросал, м, э, если ты управляешь своими финансами и ты получаешь удовольствие от работы, в принципе, тебя завести в какую-то депрессию, безысходность очень сложно.
Мгм.
Я коротко. Володимире, а можете повернути їх на екран просто цих? А знаешь что? А знаешь что, а, Наташа? А давай мы накрасим губы красной помадой, распустим волосы, мы, мы даже немного похожи, и будем такі, как подружки. Ми з вами теж, до речі, сьогодні трохи схожі ми в окулярах, і ми теж домовилися. Де ваша червона помада, Володимире?
Я тільки сказав, я тільки хотів сказати, як, як подружки, блядь, вокзальні шлюхи. От, а ви такі, ми, до речі, сьогодні теж. <laughs> В окулярах, думаю, гарно, що я не сказав.
Ну, знаєте, я вам скажу, в принципі, краплина самокритики ще нікому не завадила. І навіть такий видатний психолог, психологиня і, е, я б сказав би так, аналітикиня егрегорів, <laughs> як Холоденка, це не заперечить.
Це абсолютно нормально, що аферисти е, роблять колаби з аферистами, от, намагаючись е, захопити глядача і ринок один одного, заковтнути так.
Так, абсолютно. Я думаю, заковтнути навіть було б. Заковтнути, знаєте, як, як пітоніхи.
Причому я думаю, що там є, да, я думаю, що там є якісь домовленості. От мені суто з того, що я почув, ну я ж не дивлячись на те, що, значить, обидва персонажі, на які ми дивимось, це аферисти і, ну, просто мразі відверті, які користуються і завжди користувалися людськими емоціями для власного збагачення. Так от, все ж людським горем та людськими емоціями, людським горем для власного збагачення.
Людським горем.
Отут дуже прикольний момент був, я не знаю, помітили ви, не помітили.
Значит, я занималась семейной психологией, значит, вот в семье, когда и жена, и муж реализованы, вот как у вас.
Ну, звісно.
А, блядь, зовсім не як у тебе, нахуй. Блядь, зовсім, блядь. Завела собі якогось молоденького мальчика. Як це, блядь, взагалі? Ні, ну це ж нормально. Це абсолютно нормально купити собі Діму, блядь, привезти його в Монако і сказати: дивись, Діма, я багато їм пірожений, а ти бідний, лежи пізду. Правильно? От, блядь. От так от. І ходити оце, шукати чоловіка. Я, мені стільки, мені стільки разів пропонували багаті, успішні чоловіки вийти за них заміж, але як же це я відмовлюсь від свого Діми пізда, блядь?
Володимире, Володимире, мені не подобається, що відбувається стигматизація кунілінгуса. Не треба робити, не треба робити кунілінгус, е, е, як це сказати, привілеєм е, от таких от е, потвор.
Дивіться, можна я, можна, можна я вам скажу? Значить, можна я вам поясню, Сергій?
Це загальнолюдське. Так. Що?
Ну, з висоти свого життєвого досвіду я вам поясню.
Ага.
Коли перед вами, коли перед вами стоїть красива, витончена жінка, яка вам подобається, якою ви захоплюєтесь, коли перед вами, ну, та, наприклад, мало знайома, бо коли перед вами близька вам людина, до якої ви відчуваєте глибокі почуття, да? Коли перед вами просто жінка, яка вас збуджує,
Та ну просто ваша, про, просто ваша жінка.
це називається, дивіться, це називається кунілінгус.
А.
Коли, блядь, ви бідний Діма, якого, блядь, взяли, сука, за потилицю, притягнули в Монако і дають гроші за те, щоб він лізав пізду, це називається лізати пізду, а не кунілінгус.
Ага. Дивіться. Я хочу вам, по-перше, подякувати за такий радикальний анатомізм е, сьогоднішнього чорного розриву, як завжди.
Угу.
Е, от, ну ж, Діма, Діма. Діма, насправді, Діма, давайте так.
Так, я попросив би зараз розвести, бо дивіться, тут важливо. У Холоденка, у Холоденка Діма пізд, а у Бацман Діма хуйсос.
Ну. Ну і що?
Це дві різні речі, просто щоб ми в Дімах тут зараз не запутались, блядь.
А, а, все, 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 все.
Розумієте?
Все, друзі, все, я зрозумів. От такі от, я б сказав би, тут е, у них е, різні онтологічні площини.
Ну так.
Окей, ну давайте далі.
Раньше пришла мама с работы, ты узнала, что на работе тетя Галя не любит тетю Машу. Э, Мама позвонила еще по телефону трем людям, понимаете? А сейчас стримы, то, сё, тут взорвали, там это. Мы, не, мы, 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 не, мы это не переработаем никогда. И, между прочим, П Т С Р можно получить от информации. Это доказанная научная вещь. Человек может, глядя на взрывы, на страдания, он может получить посттравматичный синдром, даже если он в Канаде это смотрит.
До речі, тут є дуже важливий момент. Вона каже, що типу для П Т С Р безпосередній досвід не потрібен.
І це ж насправді те, що завжди, коротше, вони, ну, це вступає в колізію з тим, що вони завжди кажуть. Мовляв, якщо у тебе немає безпосереднього досвіду, умовно кажучи, якщо ти не жінка, ти ніколи не зрозумієш.
Точно, точно.
Якщо ти там не чоловік і не чоловік, якого там е, зрадили, ти не зрозумієш.
Угу. Ні, а тут я думаю, що тут інша історія.
Вот.
Ця мразіна таким чином намагається продавати діагнози П Т С Р. Оці от тьолочки, які повиїжджали, оці тьолочки, які там ще щось, оці з чоловіками, да, які вивезли, вони до неї приходять і кажуть: "Боже, чому я так страждаю?" Вона ж, вони приходять і кажуть, да. Ці тьолочки до неї приходять і кажуть: "Чому я так страждаю?" А вона ж, блядь, не може брати гроші за те, щоб сказати правду. Ти страждаєш, тому що ти тупа пізда, ніколи ніде не працювала, ніхуя не робила. Зараз тобі, блядь, там сорок років чи скільки там, ти, блядь, не знаєш, куди себе подіти, блядь, ти на базар не сходиш, там нічого. Сидиш, страдаєш в Монако від своєї бички, нахуй, так от в мозку, нахуй, від вазелину. І вона їм продає цю, вона каже: "Знаєш, ти страждаєш, бо у тебе П Т С, е, П Т С".
Ти просто читаєш новини і страждаєш.
А та каже, да, а та каже: "Який П Т С Р, нахуй, з'їбались двадцять, в ніч з двадцять четвертого на двадцять п'яте, я вже, я вже була, блядь, на, цей, на угорському кордоні". Вона каже: "Ні, ти страждаєш, бо шахед влучив тебе з новин. Блядь. Ти відкрила новини, а там написано: летить шахед. І ти, блядь, ти коли читала, ти пригнулась?" Вона каже: "Ні".
А це,
Він каже: "В тебе влучив шахед, і ти новинний шахед медійний, і ти отримала П Т С Р. Я тебе буду лікувати. три тисячі євро на, на стіл клади". І ця лахня, блядь, оце, яку вона спіймала, така приходить до чоловіка і каже: "Блядь, коханий, у мене П Т С Р". А він, а він замість того, щоб сказати, який нахуй П Т С Р, ти просто єбана, йобнута, зажравшися, блядь, кобила. Він каже: "Та на три тисячі пиздуй, займайся собою, блядь, тільки від я піду з мужиками на рибалку на яхті їбать моделі".
ви знаєте, блін, я взагалі вважаю, що їм треба навіть глибше цю тему розвивати. Там же ж, типу, це от зараз мусується, що має бути заборонена удари по енергетичних об'єктах, а просто у цих людей енергія.
Угу.
У них чиста, життєва, вітальна енергія.
Енергія.
Вони енергетичні об'єкти, по них не можна бити шахедами.
Угу.
Навіть опосередковано, розумієте, навіть метафізичними шахедами не можна їх атакувати, інакше у них би...
Так. Ви ускладнюєте, мені здається, трохи, ні?
Ні, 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 я ніколи нічого не ускладнюю. Я нормально спілкуюся як людина, яка вночі читала нову статтю Жижика про Джей Ді Ванса і Лаканівську тріаду.
Жижика.
Все, так. От, я нормально спілкуюся.
Ну, краще вночі читати Жижика, ніж підпускати.
Ганяти. <laughs> Я думав, ганяти Жижика нормальний теж ефемізм. Ну чо? Ну, давайте в такому разі подивимося, що там далі.
Ограничивать. По-любому в информационном поле быть не всегда, и м, э, ты ничего не проконтролируешь. Ты можешь излучать лучики добра, менять нашу просто якусь энергетику, карму, хто в що вірить. То есть мы должны м, держаться в тонусе радости, в тонусе жизни, в тонусе, понимаете, взять шампанское, снять кабриолет и махать мокрыми трусами. Вот чем мы должны заниматься.
<laughs> Наташа, я не знаю, как кому, но мне наш эфир точно помог, по помог, да, наполняться радостью.
Трохи полечила.
Прям чувствую щас, как да.
Да. Да, понимаете? А ми починаємо. Він любив, він изменив, вона изменила.
А, ка кабриолет кабриолет и и трусы не обещаю, но вот взять шампанское, по крайней мере, можно.
Ну,
<laughs> Прекрасно.
Бацман циганка. От, це, це, ну, це зрозуміло, її навіть цей циганський образ.
А, так ось у нас, е, так ось у нас хто стоїть за асоціацією ромських жінок.
Так, ні, так, блін, я думав, ви знаєте. Я, я реально, я не знаю.
Та звідки? Та я не цікавлюся.
Ні, вона циганка, звідси ж оці всі приколи, типу, карти Таро, не Таро, оці от бульвар Гордона, вона ж в цій темі, ну, вона по циганській, по циганській лінії, е, е, шор, ну, коротше, двигається. А ця чучело, Холоденка, вона жодного відношення до циган не має, блядь. Вона не має, вона типова, блядь, радянська аферистка. Розумієте? От вона така, типа, я, сука, продаю психологію, нахуй. Я зараз, я зараз, значить, діагностую тобі П Т С Р від новин, нахуй. П Т С Р для того, щоб у тебе був П Т С Р від новин, у тебе повинна бути травма від новин. Тобто тебе новини по...
А, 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 а може бути, а може бути, а може бути така дуже сильна душевна фрустрація від, від е, невідповідної міри просмаженості тосту авокадо.
Там все дуже... Там... Ви думаєте, ви знаєте, що таке тост авокадо?
Хто, Холоденко?
Подивіться на неї, ну.
Та вона знає, здрасте. Ну, вона знає, звісно ж таки, тост авокадо. У неї вона ніколи не бере його. <laughs> Я цю траву їсти не буду, блін.
Давайте далі.
вот я бы хотела тут остаться дипломатом.
Мгм, мгм.
М, и я считаю, что сейчас вот то, что я для себя определила как такую социальную задачу, то, что я пытаюсь сделать, это выстраивать отношения с американцами.
Мгм.
Э, то есть, потому что это единственный объективно сильный партнер в мире. Ну, китайцы вряд ли за за нас пой- пойдут, как бы там тоталитаризм, да, м, э, там Турция на двух стульях, э, Россия, ну, понятно, а кто еще?
Мгм, мгм.
Ну, какие еще там есть сильные, большие, такие огромные страны? Может, я ошибаюсь, вы меня поправьте. М, но, э, в принципе, у нас не такой большой выбор. У нас, э, по сути, там более-менее демократическое общество — это Америка. Поэтому мы должны строить коннект с американцами. И это то, почему.
Ну, вы сейчас прилетели как раз из Америки, правильно? Вы же там тоже что-то строили?
Да, я прилетела из Америки. Мы договорились про мы записали даже там две строчки на украинском языке с суперзвездой американской Кэти Слейдж. У нас ее мало кто знает, но вот эта песня We Are Family, э, где, ам, э, ну, как бы месседж такой, она сказала: "Я очень хочу, чтобы эта песня, но она опять послужила миру".
Мгм.
Это хит, которому там тридцать лет, семидесятых годов.
Мгм.
Она пела только со своими сестрами, э, к- вообще эту песню никогда в жизни ни с одним человеком. И она сказала, что я открыта, я хочу поддержать Украину, мы хотим, чтобы об этом написали в прессе. То есть
Hello, it's Іннокентій. Ну, как я живу? Сижу біля басейну, п'ю juice. Пам'ятаєте цей мультик про попугая Кешу, який з'їбався?
Так, так.
Ну, що хочу сказати, я зараз. О, давайте спитайте, як у мене справи, Сергій.
Як у вас справи?
Ой, ну як справи, Сергій? Е, останнім часом не так вже й багато часу, бо дуже багато часу займає багато часу. От, займаюся справами, чесно кажучи, трохи перепрофілювався, проводжу консультації з американцями, з американськими партнерами. Ви бачите, зараз весь світ дивиться в бік Америки. And,
And
and uh, we are people, and uh, we and uh, America and American people.
you, you know.
You know what I mean, yes?
Ask.
Ask. От, ну, що хочу. І тут е, е, певні мої, значить, партнери американські, my American partners, partners, е, say me, say me, е, е, Вова, чи не міг би ти розповісти нам, як у вас взагалі в країні, щоб ми зробили певні висновки? І знаєте, Сергій, я розповідаю правду. Я розповідаю правду, only true, only true. От, only true for my American partners. Because uh, ми повинні бути відкритими для стосунків. От записав нещодавно зі своїм американським партнером дві смски. Значить, реально дві смски. Одну ми записали з ним в WhatsApp, повідомлення, інше в Signal. В Signal, і він каже, що це обов'язково, бо Signal – це тільки для тих людей, які реально хочуть впливати на government, American government, because only, only specially, блядь, тільки, ой, бачите, іноді вискакують, от, значить, зі старого життя слова.
Та, там просто є ж. Та. Ну, та, там просто висока вірогідність, що прочитає радник е, е, Трампа і, або міністр оборони.
Так. Чи, блядь, куди не подивишся, що, куди не подивишся, як, як ніхуя так, блядь, займається американським питанням.
Це, це, це.
От, блядь, серйозно, от все, у всіх, блядь, стосунки з Америкою. Я їздив в Америку, тут, знаєте, я записав, я записав одну строчку, а я тут ще, а я тут, а ми тут в Америці, а ми тут, а ви пам'ятаєте, що перед цим, як воно називається, інаугурацією, поїхав Гордон, блядь, в Штати і сфотографувався такий напроти Капітолію в костюмі на такому, такому з дев'яностих, двобортному, сфотографувався і сказав, дуже добре з'їздив, блядь, дуже, дуже очень хорошо съездил, очень какие-то там новые контакти. І, блядь, повернув, і щось хуй його знає, блядь. Мені здається, це був фотошоп.
Е, костюми Гордона називаються двоабортні. Це важливо, та, це важливо.
Двоабортні, та, та, до речі, охуєнно.
Але, ну, насправді тут же ж, якби я бачив е, цей виступ, ну не весь, звісно, весь нашу.
Е, Вона записала дійсно з трек, з... я потім подивився, що це за група. Вони там щось були в Білборді в, в трійці чи в десятці, в сімдесят шостому чи в сімдесят восьмому році. Є такий типу соул, такий диско, соул, диско трек, такий We are family. От, там уже бабусі насправді. От вона з ними поспівала. От.
Це приїхав, десятку дав, поспівав з ними.
Та я думаю, яка десятка. І це, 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 типу, як от, знаєте, десятий склад Боні М, коротше, катався.
Трьоха.
Там десь по Сургутах можна було просто на здачу, коротше, від пива їх замовити собі, і було б нормально. Ну, давайте ще подивимось на цих.
Сейчас у нас налоги выгоднее в Польше, мне кажется, уже платить, чем в Украине, ну так, если честно. Учитывая то, что ты не можешь деньги вытащить из Украины, ты можешь заработать сколько угодно, но потратить две пятьсот с карточки, которые в Европе, это ничто. Какой предприниматель? Ну, дальше это большая тема, потому что я еще мыслю э, менталитетом предпринимателя, потому что я работаю еще очень много с предпринимателями. И вот я слышу эти разговоры. Я заработал в Украине десять миллионов долларов, например, ну хорошо, не долларов, гривен пусть будет, да, десять миллионов гривен, там триста тысяч долларов в месяц. Я не могу их вывести, я не могу забрать, я не могу своей семье оплатить ни с какого счета, там обучение в школе или еще что-то. Вот у меня лимиты, я должен какими-то полулегальными путями выводить деньги. Конечно, эти люди будут открывать фирмы, компании в Болгарии, в Румынии, в Польше, потому что ты платишь там те же в сумме пятнадцать процентов, и ты пользуешься деньгами, ну, ты реально можешь пользоваться деньгами. Поэтому э, тут надо понять одну вещь, что пока мы не содействуем, не сопутствуем предпринимательской деятельности, чтобы людям было выгодно сохранять часть денег, часть платежей или переводить их в Украину, мы, мы будем всю жизнь жить на дотациях, мы никогда не будем той независимой страной, которой мы хотим быть. Поэтому это в Китае стратегия развития страны на сто лет.
Мгм.
Нам хотя бы на десять.
А, Наталія Кухаренко, відомий макроекономіст, ну це, блядь, відсилка до кухаря, ви, мабуть, не знаєте, да?
А, фу, блін.
Наталія Кухаренко, значить, для, повідомляю, повідомляю тупой пі***, блядь, значить, яка розбирається в Китаї, що програма була написана на тридцять років китайського уряду і на десять років.
Ні, кухар я знаю.
Є дві програми, є тактична і стратегічна. На сто років ніхто ніхуя не писав. Це так, блядь, якщо хочеться там попіздіти щось розумне, блядь, в колі якихось, якихось людей. Не може людина витягнути гроші, блядь, з України. Не може витягнути. Дуже хоче, але Україна посилає її на... Коротше, є, блядь, сука, чи дві, ш...
Да що ви заводитесь? Ну,
дві, блядь, дві, дві, сука, шмари таксістки, блядь, які виглядають як шалави, є шалавами, сидять, блядь, сука, як у нас тут з економ... А що у нас тут по економічній ситуації?
ну а чому, а чому б не, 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 не займатися цим?
А що тут? Чесно кажучи, я погоджую.
Ну от, а, а про що їм говорити? Ну, от про що їм говорити? От подивіться на Холоденка. У неї може бути дві теми: флячки або макроекономіка. Все.
То взагалі мені здається, що вона така от дуже, дуже демонічна персона насправді. Ну, в принципі, як і будь-хто, хто займається тим, чим вона займається насправді, тому що вона займається не психологією, вона займається шахрайством. Так? А вона грабує людей, які і так, коротше, травмовані війною насправді. От просить у них гроші, просить у них гроші на цей, на, на сережки, на всю цю історію. Ну, це так, це так, так.
Але от ви змусили мене подивитись насправді на них, значить, і от ви правильно зробили, покажіть ще раз цей скрін цих.
Так, давайте.
От дивіться на Бацман. Бацман — це ж десь от така другорядна, другорядна фонова роль на полотні якогось іспанського художника, там свято збору врожаю.
Мені здається, блін, на, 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 та, та, і,
От ні, ну вона так десь там, не, не першоряд, десь там, вона в колі подруг намагається, нам, намагається там збирати.
або, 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 знаєте, або така служанка з будь-якої картини прерафаелітів, та, от, умовно кажучи, мені теж здається.
Так, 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 так.
От, е, ну, в принципі, та, от подивіться.
Є в ній щось таке, знаєте, от жіночо-хиже, але жіночо-хиже таке от такого рівня, типа, знаєте, спити, блядь, яскраву стрічку, да, там, а, значить, відсмоктати у хазяїна таверни за половинку цыпленка. Знаєте, ну тут щось таке, знаєте, от не впустити своє. Курочка по зернышку клює. Так хвать така, от, блядь, отут от. І оце, це небагато, але моє на.
Та ні, знаєте, яка мені спала думка, насправді, якби ця Холоденко була просто нормальною жінкою, яка там робить своє, неважливо, де вона, за кордоном, чи тут в Україні, чи що, просто нормальна жінка, ну, от, яка там робить якісь гарні, добрі справи, насправді. От, е, то вона б не викликала б у нас. І от саме її внутрішня потворність, вона і привертає увагу і змушує бачити от саме в такому от світлі.
Ні. Ні, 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 друзі, Сергій, Сергій Іванов зараз намагається надати нашому проекту «Чорний розрив» якоїсь інтелектуальності, ніби ми залізаємо всередину людей, дістаємо їх пороки і порівнюємо з їх візуальними образами. Ні, ні, ми просто два гандона, які сидять, блядь, і знущаються над бідними нещасними жінками. Взагалі ми думали сьогодні взяти фотографію, блядь, з маршрутки, я сфотографував там двох тьотій і, блядь, познущатись з ними. Але, на щастя, у нас, блядь, є Бацман, блядь, і Холоденко.
Володимире,
Дякую, що, блядь, пояснили очевидні речі, Сергій.
Володимире, одне питання у мене. Що ви робили у маршрутці?
<laughs> Як що?
В...
Блядь, підпрацьовував водієм. На.
А, да, тобто ви випили літр, літр.
Я зібрав мразі і віз їх в пекло.
Ну, блін. Але, значить, ви бачите, що вони продовжують співпрацювати.
Так?
Там ж був час, коли для Гордона Холоденка стала дуже токсичною.
Угу.
Він її щось там навіть не брав, не запрошував.
А вона його за це, за це ображалась і підбувала.
Вона ображалась. І тож зараз же ж це Олеся. Ну, подумаешь, там девочки поговорят между собой. Ну, що там такого, та?
Да.
Капець.
Треба налагодити, Діма, я налагоджу тобі стосунки. Ну що ти в самом деле, блядь. Ой.
А я не розумію, блін, знаєте, як це буде дует, до речі?
Mm.
Покажіть їх знову двох. Треба, щоб вони співали. Вони співали. Дует «Віденські булочки».
Я, блядь, е, хочете, от, блядь, або, в, або зараз буде якесь відео, а?
Що? Що? От ви злий, звісно. От ви злий.
Зараз буде або якесь відео зі співом. От реально, я не здивуюсь. Або вони скоро заспівають. Бо і перше, і друге, вони ж обожнюють. То це караоке, вся хуйня там.
Так ні, вони ж з Гордоном вже записували якусь це, а...
Так я ще кажу, ну, тепер Холоденко з Бацман щось запише.
Фух. Ну давайте.
Якусь пісню там.
Я думаю, що вони насправді експлуатують той, той же формат, який експлуатують, ну, який використовують Полякова з Єфросиніною, але питання в тому, що при всьому там, скажімо, скептичному ставленні до Полякової і Єфросиніної, вони це роблять якби в Україні, і вони роблять це наживо. А вони, поза як там сидять, то вони намагаються, да, от між нами дівчатками. Ну давайте, що там ще?
Ну, давай.
Да, конечно, смотрите, про семьи. А, он загулял, она загуляла. Это лучше, чем если они все были в депрессии. Первое. Ну, потому что это правда лучше. Секс всегда оживляет людей. Э, мы не можем в настолько жестких обстоятельствах мыслить мирными, м, стратегиями.
Вот, Наташ, дайте я вставлю тогда. Вот правду говорят мои подружки, которые говорят: настрій такий хуй, піду в Інстаграм, послухаю Холоденко, хоч ото жити захочеться знову.
Да.
Вот я вам говорю, что я от вас тогда на финале, давайте, давайте, жгите, Наташа.
Да. Не, ну реально, э, э, всё-таки сексуальные отношения, они снимают, э, напряжение, они снимают кортизол, вот эти все вот штуки. Поэтому если бы все занялись щас, э, вот давайте так, Леся, если бы все занялись хорошим сексом и хорошей работой, интересной, вообще б не было войн на земле. Счастливые люди не идут нападать на других. Э, поэтому первое, всі з усіма, ті переспали, ті змінили, давайте легче к этому относиться. Знаете, ну, ну всякое может быть. Мы в таких обстоятельствах мы вообще могли умереть, а мы еще можем с кем-то переспать. Ну, слава богу, ну це прекрасно, понимаете? Значит, мы все можем здорові, м, хтось там от немца родит, хтось, мы как-то же должны дальше двигаться.
Стоп, це, це, а ви точно психолог?
А ні, питання, питання в іншому.
<laughs>
Ну, типа, чому у Холоденковського Діми постійно депресія, якщо він постійно лиже пі***? Він же ж, по суті, займається сексом.
Ну, але, але є нюанс. О, це раз. А по-друге, а по-друге, е, бачили, як підбадьорилися Леся Бацман, коли сказали, що зраджувати можна.
Ой, фу, погана новина для Гордона.
Чому погано? Йому буде трішечки легше, блядь, тепер.
Ну, а, а чи ви думаєте, що він її здає в лізинг?
Та вона жив... вони живуть, блядь, вони не живуть.
Фу, а з ким живе Гордон?
Я не знаю, з ким, мені по. Я знаю, що у неї там є цей. Я забув його, такий смішний Ігнат, да, Ігнат, чувака звуть Ігнат, що ж Відні там.
Ви казали, Ігнат щось.
Там же ж Відень — це, блядь, українське село, нахуй, в якому ще й живуть росіяни.
А може, мама?
Там всі про всіх все знають.
А може, а може.
Вона є з Ігнатом, нахуй, з росіянином, до речі.